В Харкові пройшла інформаційно-просвітницька акція «Харків без насильства», спрямована на протидію домашньому насильству та насильству за ознакою статі. До участі в заході долучились Харківський міський центр соціальних служб «Довіра», Центр надання допомоги постраждалим від насильства, Головне управління поліції в Харківській області, волонтерська організація «АВА», інші громадські та благодійні організації.
Така акція проходить в багатьох країнах світу під патронатом ООН. І мета цієї акції – привернути увагу до наслідків насильства, до людей, які потрапають від насильства. Наслідки, наприклад, від домашнього насильства – це і психологічні наслідки, і фізичні. Тому ми інформуємо харків'ян, як протидіяти насильству і куди звертатися.
Перехожим не лише роздавали брошури з корисною інформацією та проводили роз'яснювальні бесіди. Людей заохочували взяти участь у вікторині опитуванні, щоб дізнатись, наскільки вони обізнані в питаннях запобігання та протидії домашньому насильству. Перехожі зупинялись, долучались до заходу і, говорять, отримали багато корисних відповідей на свої питання.
Це дуже актуально, тому що я сама була підтверджена насиллю. Було таке у мене. Дуже тяжко пережити це. Тому я думаю, що потрібно всім про це розповідати, не терпіти цього ніколи.
Дуже актуально, тому що дуже багато вдома і побоїв, і над дітьми знущаються дуже багато, і потім погані наслідки, дуже погані. І помирають діти, і <laughs> загалом дуже актуально, так. Ви дуже молодці, що про це розказуєте, що приділяєте до цього дуже таку увагу, тому що треба, щоб всі про це знали, щоб не боялися, вдруг чого зразу повідомляли.
Волонтери розповідали також харків'янам і як ефективно протидіяти домашнім кривдникам, і як можна попередити торгівлю людьми, а також як налагодити гармонійні сімейні стосунки.
Сьогодні я тут, тому що я вважаю, що ця тема наразі дуже важлива. І наша основна мета – донести цю тему у маси, і щоб люди стали більш освічені і знали свої права, і щоб застерігали себе від таких неприємних ситуацій.
В рамках акції ті, хто приєднався до заходу, мав також змогу отримати консультації фахівців із різних соціальних питань та щодо допомоги постраждалим від різних видів насильства. З цікавістю люди слухали про передбачені законом види покарання кривдників.
Навіть за систематичне психологічне насильство кривдник може отримати 2 роки ув'язнення, позбавлення волі в колонії. Також є інші такі більш м'які, але не менш болючі, скажімо так, для кривдників методи впливу. Наприклад, поліцейський може своїм рішенням Винести заборонний припис, яким кривдник, якщо навіть є власником квартири, будинку, в якому проживає постраждала особа, виселити до 10 днів. А також за цей час людина може подати постраждала до суду.
Головний же меседж сьогоднішньої акції полягав у заклику не терпіти насильство, віднаходити в собі сили і звертатись за допомогою.
Однозначно не терпіти, тому що кращого життя не буде, якщо ви будете терпіти. Якщо ви будете звертатися на постійній основі, хоча б, то будуть прийняті якісь рішення. В Харкові сектори протидії домашньому насильству працюють у трьох районах: це Шевченківський, Київський та Салтівський район. Якщо людина потерпає від домашнього насильства, вона повинна подзвонити перш за все на 102. Є ще гарячі лінії, благодійні фонди, які допомагають, є місця, де можна, ну, якщо нема куди йти, можна теж подзвонити на 102, і поліція допоможе в даному випадку.
Працівники поліції також зауважують, що потерпати від домашнього насильства можуть не лише жінки. Нерідко звертаються за порятунком і чоловіки. І взагалі потерпілим може бути будь-який родич – дитина, батько, мати, тітка, дядько, племінники, бабуся чи дідусь.
Всі звертаються. За час війни заяв поменшало, але 2-3 заяви в середньому за добу люди звертаються. Тому ми, як служба, да, у протидії домашнього насильства, наша група виїжджає, оцінює ризики, які є, складають адмінпротокол, матеріали направляють до суду. Якщо є угроза життю та здоров'ю, да, може скласти терміновий заборонний припис.
Загалом в акції взяли участь понад 50 волонтерів та представників різних організацій, служб та комітетів. Учасники переконані, якщо не мовчати, а діяти, можна подолати всі труднощі і покращити своє життя. У Харкові тематичні заходи, спрямовані на протидію насильству, триватимуть до 10 грудня. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олександр Уваров. Харків новини.